Діточки, сьогодні ми вирушаємо у подорож до дивовижного місця, де безкрайні простори води, хвилі співають пісні, а під водою живе багато цікавих істот. Хто здогадався, куди ми прямуємо? Так, це море. Воно велике, сильне і дуже красиве. Давайте дізнаємося про нього більше. Як ви думаєте, чим морська вода відрізняється від звичайної? Так, морська вода містить багато солі, тому вона на смак солона. Завдяки цьому люди легше плавають у морі. Хто живе в морі? Назвіть морських тварин, яких ви знаєте. Море – це цілий підводний світ. Там є хижаки, акули і мирні тварини, рибки, черепахи. Деякі, як дельфіни, дуже розумні. А ще є рослини, водорості, які виділяють кисень. Чому море іноді наступає на берег, а потім відходить? Так, вітер створює хвилі, а місяць своїм тяжінням тягне воду до себе, так виникають припливи та відпливи. Що нового ми сьогодні дізналися? Море – це дім для багатьох тварин, його треба берегти, не смітити, не ловити медуз, слухатися дорослих на пляжі. Хто пам'ятає правила безпеки? Не заходити у воду самотужки, не гратися з невідомими тваринами, користуватися сонцезахисним кремом, тепер ви – справжні знавці моря. Давайте збережемо його чистоту і красу.